Зараз я просто покажу, звідки беруться іміджі. От те, що я вам зараз тут показував, от звідки взявся Docker Getting Started Image. Ми взяли його просто, він був написаний. А звідки я дізнався, що є Ubuntu? Можна отак от зробити. І воно скачає Ubuntu latest. Бумс, 130, да, мегабайт. Бумс. Ось. Ubuntu. Беруться вони всі звідси. З Docker Hub. У вас в Docker Hub що зберігається? Всі іміджі, які хтось опублікував. Це хранилище іміджів. Ви їх можете публікувати, якщо зареєструєтесь, то безкоштовно. Отут треба буде ще sign in зробити, і тоді можна там буде навіть звідси їх публікувати, наче я ніколи не публікував, тому не буду брехати. По суті, тут, по-перше, можна скачати Docker, по-друге, можна знайти імідж. Ну, припустімо, нас цікавить Nginx. О, є офіційний build для Nginx. Запустите оцей от Nginx, і буде вам щастя. Pull качає просто імідж на комп'ютер, але не білдить нічого там всередині, він просто його додає. Таким чином, вам не треба качати умовно Ubuntu, а потім на неї ставити Nginx. Буде готово. Ну, давайте mini-DLNA. Це як його? Медіасервер, який програє медіафайли на вашому комп'ютері, транслює їх по мережі. Ось бачите, скільки? 5 мільйонів хтось скачав, оце от, 1 мільйон хтось скачав цей от образ. Якщо зайдемо всередину, то ми маємо назву іміджа, приклад, як його використовувати, і там далі, в принципі, опис.
Можливо, якийсь description. Ну, да, який пояснює, що йде, які налаштування у нашого міні-DLNO. І так далі. Якщо вам треба Git, чи давайте Postgres. Базу даних підняти. Ось вам імідж бази даних. Просто запускаєте Postgres через Docker, і у вас піднята база даних. Вам не треба її навіть встановлювати на свій комп'ютер. Вона вже буде. Єдине, що там треба з волюмами погратися, щоб база даних не пропадала після закінчення роботи контейнера. Навіщо я це все розказую? По-перше, сюди можна заходити і качати вже готові рішення, якщо ви довіряєте розробнику, бо вони ж там можуть трошки своє щось намутити. По-друге, є така штука Alpina. Є офіційний докерівський імідж Alpine і є її налаштування, наприклад, Alpina Nginx. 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 Давай. Alpina, Nginx. Десь тут, напевно, буде якийсь, наприклад, Bitnami, Nginx, і, можливо, всередині нього буде Alpina. Що є таке Alpina? В принципі, давайте отак, Nginx. Зараз, напевно, я згадав, як правильно знайти його. Заходимо на Official, і тут треба по тагам пройтися. Alpina. І знайти. О! Навіть є для Nginx, є на базі Alpine. О, Stable Alpine. Що є таке Stable Alpine? Alpine – це міні-образ. Давайте порівняємо Ubuntu. Ubuntu в нас Docker Images. Ubuntu важить 77. Docker pull Alpina.
А цей важить 5. І це гола Ubuntu, на неї нічого не встановлено. Тобто, по суті, це мінімалістичний Linux, який дозволяє економити пам'ять і, в принципі, не встановлює зайві програми. Ubuntu – це вже великий конкретний Linux, який можна використовувати і так, і сяк. Alpine – це мінімальні налаштування, по суті, ядро Linux з мінімальними додатками. Давайте припустимо на Java. Давайте Java знайдемо. Я пам'ятаю, що вона наче важка. OpenJDK. OpenJDK. Качаємо у OpenJDK і OpenJDK Alpine. Давайте оцю от. Так, ще качається, да? Не лякайтеся 190, бо Java вона є Java. Хочете став на Ubuntu, хочете на Alpine, Java все рівно щось важить. І ми зменшити там ніяк нічого не зможемо. Ну, давай, давай, давай. Оп. OpenJDK Images. Порівняємо. OpenJDK 460, цей 325. Ну, навіть трошки більше. Бачите, різниця між голою Ubuntu і Alpine така. Я не знаю, на чому OpenJDK, базу його там, може Debian, може Ubuntu, але все рівно різниця є. Вона наче не суттєва, але коли ви запускаєте дуже багато всього, то воно, ну, дасться в знаки, особливо, якщо у вас мегабайти платні. Це раз. І по-друге, в чому прелісті такі? Дивіться, ви можете скачати, в принципі, Ubuntu чи ту саму Alpine, неважливо, і встановити на неї OpenJDK. І отримаєте, по суті, свій образ, імідж, який, в принципі, ним можна користуватися. Але всі налаштування, може, якщо ви встановлювали ту саму Java, то ви знаєте, що там з налаштування з Java Home, там треба якісь ребути робити, прописувати environments, розуміти, де вони лежать, вказувати folder. Тобто є якісь нюанси в складності інсталяції оцієї Java на Ubuntu або Alpine. На Alpine взагалі багато складностей встановлювати щось, але все рівно вони існують. Якщо ми качаємо одразу OpenJDK, то ми пропускаємо багато оцих от складних етапів, бо там вже все налаштовано. Зараз я покажу вам приклад докер-файлу. Ну, припустимо, оцей от. Ей, не вгадав. Да. Дивіться, яка штука. Я качаю Alpine Git image. За допомогою цього іміджу я з репозиторія викачую всю необхідну мені інформацію і забуваю про цей імідж. Він мені вже не потрібен. Єдине, що він мені буде потрібен, мені буде потрібно те, що він скачав. Качаю новий імідж з Java, беру з нашого download іміджа все, що мені потрібно, і тут має бути Gradle качаю, не Java, а Gradle. За допомогою цього Gradle я білджу проєкт, створюю джарники і теж забуваю про цей build image. Єдине, що я з нього качаю всі джарники, які я тут постворював, а потім запускаю OpenJDK Alpine image для запуску jar файлів. По суті, що я зробив? Я заюзав image Git і image Gradle тимчасово. Я їх скачав для того, щоб заюзати Git. Коли він мені більше не потрібен, я його не використовую. Я його можу видаляти. А фіналом в мене буде вже готовий джарник і запущений контейнер за допомогою OpenJDK. А це все це сміття, яке можна буде потім прибрати. Тобто мені не треба було встановлювати на цей OpenJDK Git, Gradle і за допомогою них качати, білдити, потім видаляти, якщо треба. Я просто іміджі тимчасові створив. Ось вам приклад використання контейнерів. Воно трошки буде тормозити, звісно, бо там той самий Gradle довго білдить, але як приклад непогано, я думаю. Так, і Це, напевно, все, що на сьогодні я можу показати. Єдине, що, напевно, ще акцентую увагу, що в нас є Docker PS, який працює з контейнерами нашими, і Docker Images, який працює з іміджами нашими. Ну і там налаштування Docker Images RMI. Видалити імідж. Беру імідж, його ID-шку і якусь там 11. Да? Це буде OpenJDK. Видаляю. А, він запущений. А, ой, вибачте, images не треба. Раз, видалив. Дивлюся, немає. Кого я тут видалив тоді? IP на OpenJDK. А, тут два OpenJDK було, ясно. Немає в нас вже 11-го, ось він видалений. Тобто була команда System Prune, оця от, яка видаляє все. Ну, там можна volume не видаляти, можна видалити от System Prune -A, і видалиться все, що тільки можна, всі іміджі, які не заюзані. Можна через іміджі дивитись. Ну, я раджу вам просто взяти, подивитися help всіх команд. Більш детально з синтаксисом ми розберемося вже з докер-файлами, як покинути порти, що це таке, нетворки, волюми і так далі. А це вже на наступній лекції. Ну ось, RM видаляти контейнери, RMI видаляти іміджі. Ось так. Так. Ну що, думаю, на сьогодні все. Чи є якісь питання? Можете погратися в себе вже встановити Docker, там не завжди він легко встановлюється, можуть бути нюанси. І якщо зараз питань нема, то я лекцію якраз завершую. А, ну да, ось вам гайдзи. Так, добре. Тоді дякую за увагу.